Привіт! Сьогодні я покажу, як з відео вирізати звук. Перед цим я відкрив Adobe Premier, і тепер сюди потрібно імпортувати необхідне відео. Це я можу зробити або у меню File, Import і тут вибрати відео, або просто розгорнути потрібну теку з відео і його перетягти у панель Проект. Ось таким чином. Тепер це відео перетягуємо до часової шкали. Ось так. Далі йдемо до меню File, вибираємо Export, Media. Тут вибираємо ем пе три, натискаємо ОК. Опція Output File дозволяє вказати, куди саме я хочу розташувати конвертований ем пе три файл. І коли все налаштовано, натискаємо Start Queue, тобто розпочати чергу. Отже, відбувається конвертація у формат ем пе три. Ось тут видно прогрес. Тепер розгортаємо теку, куди ми конвертували наш ем пе три файл, і його запускаємо. І тепер ми чуємо відповідне аудіо. Отже, таким чином, за допомогою Adobe Premiere Pro можна вирізати аудіодоріжку з відеофайлу. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!